Дожились. Євросоюз відмовляється надавати Україні допомогу, і ось 200 мільярдів не хоче віддавати Україні, які заморожені від РФ. А я вам більше скажу, в Європі заморожено трильярди українських коштів, які ще при Кучмі були створені. Ну, про це я сьогодні чуть розкажу, небагато. Але фішка в тому, що Європа не хоче їх відправляти Україні. Ось дивіться, Італія, Бельгія, Болгарія та Мальта виступили проти передачі Україні заморожених 210 мільярдів від РФ. Політіко. Я вам більше скажу, за кордоном є ще трильярди вічно зелених, які ще при Кучмі створювався фонд, направлялися за кордон в різні банки, ставились туди на проценти, на відсотки, але їх можна забрати тільки з підпису там президента і при умовах, що вони там не будуть розкрадені, тобто напряму щось закупається, відправляється в Україну. І взагалі теж не можуть достати ці гроші, поняли? Ніхто навіть не шевелиться. І вже ті люди, які це створювали, скоро вже все, і це не можна буде розморозити. Щоб ви розуміли, України можливостей, земля, люди, фінансування, заморожені кошти, ця вся історія, просто жесть. Як дістати людину, яка візьме весь цей потенціал і реалізує на допомогу Україні для того, щоб Україна стала такою, чого вона гідна, ви ж всередині відчуваєте? Є у вас відчуття всередині, що, блін, чого на нас стільки звалилось? Україна достойна того, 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 у нас і земля, і люди, ну це все, що я перераховував, ну що таке? Ну от одна з головних проблем всередині. Люди не хочуть насправді зробити добре для України. Насправді, як би це не виглядало, це я зараз не тільки про офіс президента, це загалом величезна сітка оцієї п'ятої колони проросійських агентів, які сидять в Україні, яких ще виживати треба буде декілька десятків років з України. На жаль. Отак. І от гроші є, і не можуть навіть відіслати. Перша корупція, друге, ну от як система працює. Розповсюджуйте.